Dodge Challenger R T Plus дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Має пробіг лише сорок сім тисяч кілометрів. Бензиновий двигун п'ять і сім літрів, задній привід, трансмісія автомат. Комплектація R T Plus. Автомобіль має підсилювач керма, двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, комбіновані сидіння, Led фари, парктроники, запуск кнопкою, підігрів сидінь, вентиляція сидінь, підігрів керма, люк, центральний замок, мультикермо, легкосплавні колісні диски R двадцять. Музика Harman/Kardon з Bluetooth. Зухвалий зовнішній вигляд і потужний п'ять і сім літровий атмосферний двигун не залишить вас байдужим. Загальний стан автомобіля відмінний, вкладень не вимагає, є можливість перевірки на С Т О.